Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Відео про перепаковування нутрощів котка опорного БМП і заразом про те, як я промахався. Конкретно, бо ця трубочка, вона має буртик внутрішній, цей буртик має бути з зовнішнього боку котка. А я його поставив внутрішнім боком. Це, ну, скажімо так, звісно, важливо для встановлення машини і значить те, що зараз я поїду тут, на щастя, недалеко я від'їхав, вчасно зрозумів, що зробив неправильно. Повернуся, випресую підшипник, розверну трубку і запресую його назад. Що у нас тут? У нас тут сальник з лабіринтним ущільненням. Це внутрішня частина, вона одягається на цей вал балансира. От. Якщо вам треба працювати, заміняти її, так, то ви розкручуєте цю частину і з того боку випресовуєте кришку з лабіринтним ущільненням і сальником, і вам там відкривається роликовий підшипник. От, який внутрішня частина ролики там з сепараторів виймається, і внутрішня обойма, зовнішня обойма залишається запресована в коток. І за заводом, так, зі складу от іде коток новий, можна бачити, із запресованою обоймою роликового підшипника. Потім оця трубка, яка там вільно бовтається, і якою ми випресовуємо той підшипник. І от важливо, щоб вона була буртиком, у неї є один такий буртик, буртик має бути з зовнішнього боку. Ну і потім, <clears throat> відповідно, тут роликовий, точніше, кульковий підшипник, це зовнішній бік, все, і кришка, вона у нас на машині залишилася, яка кріпиться на 10 болтах. Все, за 3 болти потім знімаєш рука, один БСБ, все, кульковий підшипник. І все це змащується зовні через кришку. Відповідно, шприц пресом, про це є відео на каналі. Тобто я зараз їду, кладу на прес, з того боку вичавлюю трубочкою цей підшипник, трубочку розвертаю, ставлю, зачавлюю підшипник на місце, все. Їду, ставлю на машину, усміхаємо, щасливі, махаємо руками, їдемо, перемагаємо московитів. Дякую всім за підтримку, нічого складного нема. Потрібен, що потрібно? Прес. Ну, 20-тонник, так, цілком достатньо. Такої ширини, щоб куток у вас став.
Ну і що ще? Ну, ключі на 14. В принципі, і все. Ну, що потім для шприцювання треба, то можна бачити в інших відео на каналі. Ось ця шахта. Отам обойма запресована роликового підшипника. Так, бо кульковий виходить весь. Ми його вичавлюємо за зовнішню обойму. От. А цей у нас ход сепаратор виймається, обойма залишається. Отакі гаразди. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.